Вітаю вас! Ви знаєте, коли закінчиться війна? А от Національний банк України знає. Згідно його прогнозу, в другій половині 2024 року війни в Україні не буде. Да. Розумієте, коли роблять прогноз, завжди, ну, якби враховують фактор, є війна чи нема. Тому що на це впливає на економічні фактори. І виходячи з прогнозу, який на сьогоднішній момент опублікований на сайті Національного банку, в другій половині 2024 року війни вже нема. Звертаю вашу увагу, що був прогноз ну, півроку тому. Тоді Національний банк був впевнений, що з 1 січня 2024 року війни не буде. Прогноз погіршився. Да, на сьогоднішній момент дійсно, можливо, в середині наступного року дійсно війна закінчиться. Так планує Національний банк. А ви що плануєте? Коли ж вона закінчиться?